Алик, давай, может быть, как-нибудь, пока не поздно, отведите ребят, Алик, не делайте это, не делайте, не надо. Вы в любом случае, Алик, пойми.
2008 рік. Їх там нєти з країни гамна і шльондр ведуть загарбницькі бойові дії в гірській країні. На шляху окупантів стоїть місто. Після декількох днів бомбардувань петухи отримали наказ захопити місто. Проте місцеві жителі, місцева оборона, серед яких і я, з цим не згодні. Захрип.
Чуєш, сенатор Піськадрав?
Щас не поняв, а ну-ка, пояснительну бригаду.
Та це тебе Нестор назвав так.
Я його знесу нахрен. Як фура Матіза.
Так, <laughs> тихо, Матіз, не трогай.
Угу. Що хочеш?
Що хочеш. А ти з нами в катці?
Ну да. Я ГП в твоєму складі, буду тебе ГПшити.
Та мені та що, я кудись сховаюся, блядь, буду.
Ховайся, ховайся.
Так, короче, объясняю ССОшникам.
Бо щось.
У нас есть 2-2 восток города и 2-1 зеленые флажки. Мы разбредаемся вот прям по вот это вот наша зона ответственности 2-2, 2-1.
Угу. Все. От так би сразу, все зрозуміло, можна починати.
КБшки тоже не пашут.
Так, з нами тут дід катає, цей бакуган, цей глек, як прийнято казати. Тут така братва построїлася, зараз генеральчиком пройдуся, перевірю. Так, форма, чи все нормально, нормально. Так, зброя заряжена, синку. Заряжена, молодець. Так, а ну честь віддали генералу. Ай, мої глеки, ай, мої глеки. А тепер давай.
Генерал, подтолкни, не едет.
Це до мене. А тепер давай так на футболі пробіжимося. І ще. І ще. Все, нравиться.
Та снайпера не вистачає просто цього.
Что, эти не работают?
Юрчича, що в тебе за шапка? Я рибу.
Нашего деда забрал.
А ты где ее нашел, кстати?
В арсенале взял, там, блядь, берет можно взять.
Ключ забрав, щоб дід пошли ви на.
Я следующую пофикшу.
Все, поїхали вже, давай, та хрен з цими радійками.
Нарешті. Рішили.
Сюда, Лил, сюда.
Давай.
Да Чехов.
Так, це наша бричка.
Я в строительный.
Будемо так, ну а що, блін?
Бляха, будемо більше по РПшному. Типа всі повстанці мають рацію, я вас прошу.
Ну.
Слышишь меня нормально?
Good luck, have fun, брати! За напу!
Мы едем на 3-1, прямо на триггер. Занимаем дома вокруг триггера. Скорее всего,
Ну що, погнали, давайте. За перемогою.
Сенатор, записуй гру, Нестор каже.
Так. Передай йому, щоб пішов на. Але так.
Бать шумахеры.
И бомбят день и ночь, миномет без конца. Воробьиную трель заменил свист свинца. Молодые ребята, чеченцы в бою, вас нельзя покорить.
Тут на
Отут зараз буде, десь ховаємо УАЗик і розходимось.
А ми що, поділимося на групи, чи як вийде?
Ну, зі мною можеш ти. Ти, до речі. Ти хто, до речі? А, ти ГПшник, ні.
ГП, ГП, ГП.
Мені треба стрілець. Паркуй десь у вас.
У мене оптика.
Могу я Я Ксюха.
Заникали, заникали, nice.
Не коло. Пацани, а що, дивіться, ото, якщо що, схід, куди я дивлюсь.
Угу.
Схід. Ми дивимось схід.
Угу.
А друга група дивиться північ, вона трохи лівіше від нас.
геликоптер.
Все, ми втрьох, ми втрьох.
І хто?
Мы втрёх.
Так, а ну Корж, давай, де висока точка?
А, ну окей.
Ми зараз орієнтовно десь біля мітки 2-2.
Нам на 2-1 надо.
Угу.
А оцей снайпер і стрілок не побігли на 2-1, бо щось вони туди побігли.
Я, честно, я плохо слышал, у меня пинг большой был. Ого.
Ля, воно маленьке. Для кого це будинки?
Бля.
Бляха, для карліків якихось.
<laughs> Реально. В принципі, давайте зараз бігу гляну, що там, а ви давайте гляньте оце.
Угу. Що, видно трохи дорогу?
Так, треба буде просто грамотну позицію зайняти. Давай, бачу цю водонапорну башню. Оце буде 12 часов.
Окей, да, 12 часов. И чуть правее, ближе к нам, дом там, где мы были.
Дом?
Проверяли, ходили вдвоем.
Да.
Ну.
И за ним, чуть правее, там был этот, кто-то бегал. Там бегает еще.
І бачу, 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 бачу його. АКСУ, форма така, як нас.
А, окей.
Щось мене та будівля трохи напрягає. Він був в панамці із АКСУ. Вроді наш, але, блін.
Ну, Панамка за КСУ наш.
Наш, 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 наш.
Бачу, бачу, да, наш, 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 наш.
РГП отработав.
Десь близько.
Да, походу, вони оці ті, хто в будівлі там.
С лесу могут они.
Да, може, думаю, теж.
Да, ГП где-то с лесу работает.
Да, вони оце, ті, що в тій будівлі, то зараз дивляться на ліс. Бачу напрямок, це куди калаш цілиться. Це наш працює з ГП, накидує.
Так куди він накидує?
Та во, той, що в сусідній будівлі, я тільки що бачив.
Да, я поняв, тільки куди він його працює?
<laughs> Він взагалі трошки лівіше, ніж в нашу сторону.
What the fuck?
Он, видишь? Короче, кран, и слева от крана такое здание с лестницей.
Зліва від крана. А, бачу, так. У нього ДВшка. Мені здається, це не наш. Тому що
Мені щось теж так здається.
Ну, если скажете отработать, я отработаю.
Ні, чекай, давай оце. Давай переконаємося.
Поставить мітку по
А ну чекай. Бляха, дуже важко сказати. Мені здається, що це противник. А ну дивись, дивись, дивись. Да, противник, гаси його. Мінус.
Не-не-не, он 300, он 300, он 300.
Можу попробувати туди ГП відправити.
Давай.
Чуть-чуть ниже.
Розсосаться.
О, вот это было хорошо. Там тебе аккуратно будут ушки подходят вроде как.
Звідки?
А на карте там стоит, сейчас скажу.
То де ми на карті знаходимося, бо щось не можу зорієнтуватися.
По мені це ССО.
Що за приколи?
Мы проиграли?
Чо?
Да, непонятно.
А, не, выиграли.
<laughs> Просто.
Прикольно, дякую за катку.
Ну, получается, мы выиграли.
Було, я не розумію.
А я тоже не понял.
Коротше кажучи, оборонці міста виграли. Розібрали тих лохів тільки так. Епічна катка, звісно, получилась. Півгодини в хаті посидіти.
А ти стріляв з ХП?
Да.
Чуєш,
Никого не видел.
Приняли целый Урал на.
Ах, ніхера собі.
Це що? А як так? А як так одразу прийти?
Едут типчики себе спокойно.
Дякую ушкам, дякую, захистили місто, ми, блядь, не померли.
Мені цікаво, скільки в мене буде FPS там? Нуль?
Та карта, кстати, оптимизированная.
FPS придумали масони, на що вони тобі треба?
Дійсно.
Я останній раз, блядь, взяв, Пригабалін, помниш, я тобі казав, сільпо премія, блядь, цей, да, квас.
Помню,
Не бери, якщо ти ще не взяв.
Я понял почему.
Я просрався так нормально.
Ну да.
<laughs>
Пацаны, у кого запор, рекомендуем.
Як ви встигли зрозуміти, тепер ми їдемо на учення. І пам'ятайте, нас тут нет.
Эх, моя молодость.
Тетерів з вишнею пишуть.
Ой-йо, бляха, ти муха.
Рассказываю.
Ти що гониш?
Рассказываю про тетерев вишню.
Це тупо. Верніть мені мій 2019 той тетерів з вишнею.
Вот это плюс-минус 19 год.
Саме класно пити тетерів вишневий, сидячи на лавочці зимою.
О.
Короче, смотрите. Сейчас ушки едут, занимают свои точки на 2-1. ТРО занимает точки, и мы высаживаемся на красной метке ССОшники вертолетом. Вертолет, тот, кто на вертолете. Короче, мы сейчас сразу на старте бежим, садимся в вертолет и ждем. Как только они занимают позиции, мы на вертушке высаживаемся и идем ебашить.
Блядь, оцей, дивись, там, до речі, якщо по карті подивитись, то і все ЗЧ недалеко.
Требую медаль.
Да, пойдем в вертушку сядем, там разберемся.
Давай.
Да, я кажу, що бляха частоту не можу поміняти. Я розумію, та я таке роблю. Зажимаю J. О, а ну-ка, 40, 42 вибрав, да?
Проверка ДВ.
Ну, от я взяв, да, оце 42, а далі.
43,5, друже, 43,5 тобі треба. 43,5 виставити.
2000 years later.
Почали, тут і закінчимо, блядь.
Я на балаклаву меня.
Держи.
Стрейди на.
О, чиназес, <laughs> я добазарился.
Я генерал.
Угу. Чувака з ПКМ хто-небудь завалить?
Я не буду його брати. Ну, це мої двоє.
Парни, это из-за отказа того, что они откажутся воевать, вы их разъеб?
Да. РП. Чергу ставай, ставай чергу.
Я тупо не глядя махнулся чисто с
<laughs> Яка прикольна.
Ну, я сяду, я сів цей, якщо що, я на другого пілота сів, чисто буду дивитися.
Да.
А я за цю дич в кінці сів.
Та ні, сядь спереду, носовий, сядь носовим. Чуєш?
Приборы средства связи выключены. Ladies and gentlemen, we're ready for takeoff. Please make sure the seatbelts are secure.
Нормальна перевірка.
Чтоб вы понимали, я в этот момент закрываю дверь, и я такой думаю, что-то я не то нажал.
Ну що, від гвинта.
От винта.
Та я там місто теж бачу. Сейчас будем.
Головне, щоб нас Стінгер не бачив.
Ну ми не мали підлітати до міста.
Ну вот это та полянка, где нам надо высаживаться, по идее.
Так, підтверджую, вона схожа.
Оп!
Влетай, влетай, влетай.
Давай, удачи.
Мы сами по себе двигаем на юг тогда, держим дистанцию чуть-чуть.
Проверка связи.
Плюс. Анкор плюс.
Плюс.
Сенатор плюс.
Ушки высадились, ушки уже высадились.
Пехота, стоп. Анкор, можешь подойти ко мне, посмотреть по домам, дать чуть-чуть разведку. Остальное отделение чуть-чуть ниже спускаемся.
Я спочатку просто цей перевірю.
Я пробую ПЗРКшника просто выцелить.
Бачу, бачу, бачу снайпера. Бачу снайпера. Група стоп. Це будиночок минулий хорт.
Отойдите в тень немного.
Там, де ми були. Я не знаю, скільки до нього тут метрів.
Так, сейчас, подожди секунду, я тебя сориентирую.
Я не буду працювати, ви тримайтесь правіше, не йдіть до мене.
Дед, ты нашел башню?
Ні, я поки. А, чекай. Бачу, бачу, бачу їх, бачу, бачу, бачу.
Да, работай,
Зліва, зліва, зліва від них ПЗРК стоїть, зліва від них будинок, там ПЗРКшник.
Да, я понял, сними просто вот этих троих, чтоб не втыкали просто типы.
СВД, ну.
Да,
А, да, нормально, нормально, работает.
На башні сидить, на башні сидить прям.
Левее сместись на выстрел.
О, ага.
Да нет, тут сидим, ладно.
Бачу, ви по ним працюєте зліва, так?
Мы справа сидим от вас.
Що, нам спускаємося вниз?
Конечно, конечно, братанчик.
Окей, принял. То давайте, пацани, спускаємося. Давайте, у нас є время.
По нам информации нет, идите в тени идите. У нас по нам информации пока нет.
Плюс.
ССО, ссо ждите. Синяя метка без надписи, если что.
Це по гелікоптеру дали?
Вертушка все, она упала. Мы на синей метке
Бляха, ми втратили гелікоптер, пом'янем.
Бачу ПЗРК, якщо що.
Нам двигатись до касу чи продвигатися тупо в місто? Прийом.
Каслу, каслу.
Плюс.
ТРО, к каслу подъезжайте.
ЗК.
Мы сзади где-то идем.
Да, я ще. Пацани, от через один будинок, от розвалене, і наступний будинок малесенький, там може бути цей ПЗРКшник. Дивись, оцей перший будинок, тут був ПЗРК, а збились з наступного.
Мгм. Ну пойдем чистить.
Так, перший поверх чисто.
Другий поверх чисто.
Нам сказали продвигаться дальше.
Що, спускаємося?
Пока закрепитесь.
БТР едет, БТР едет. БТР едет, БТР
Є чим дати йому? Ага, опа, каже.
Опа, Ганнибалыч.
Ні-ні, пацани, не паліться, не паліться кулеметом, забийте. Він поїхав далі.
Хор тут продивляється з багатьох будинків двор.
Дымы наши?
Группа стоп, нет, нет. Нитка, контроль. Дрон за мной. Нитка, я сейчас выйду на тебя.
Плюс.
Это я.
Плюс.
Пацани, а куди ви зайшли?
Короче, слышишь нас?
Та я з вами, бля.
Плюс, плюс. А, нет, не было.
Бляха-муха.
На балконі сидить.
Пацани, є 300.
Я постараюся хайграунд зайняти. Граната летить.
Я кинув.
Ну, ось і все. Так і закінчилася історія ССОшника Ванічки, який їхав на учення, куди не просили. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, дана історія вам сподобалася. Якщо це так, не забувайте тицяти лайк і дайте знати в коментарях, чи надалі брати участь в подібних таких цікавих івентах. Побачимося. Далі більше.